Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо тушкувати м'ясо. Тож почнімо. На дно каструлі кладемо порізане на шматки м'ясо і порізану кубиками цибулю. Присмачуємо маслом. Вливаємо воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо 1 годину на малому вогні. Після цього сиплемо цукор, ллємо оцет, всипаємо мелений лавровий лист, чорний мелений перець і сіль. Перемішуємо і знову тушкуємо 1 годину. Після цього видавлюємо в каструлю часник і ще тушкуємо 10 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, бо такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!